Привіт, малята! Впізнали мене? Так, я планета Земля. І сьогодні ми поговоримо про ще одне грізне природне явище, яке називають торнадо. Це величезний вихор. Він з'являється з грозової хмари і схожий на стовп або хобот від неба до землі. Ось сама грозова хмара. Повітря всередині торнадо дуже швидко крутиться. Через це утворюється величезна воронка. А ось сам хобот торнадо. Торнадо котиться з оглушливим ревінням і, немов величезний пилосос, всмоктує в себе все, що трапляється на шляху: людей, автівки, дерева і навіть невеликі будинки. У тих місцях, де часто трапляються торнадо, люди будують підземні укриття, в яких можна сховатися від вихору. У казці «Дивовижний чарівник країни Оз» смерч підхопив будиночок дівчинки Дороті і поніс його до чарівної країни. За казкою Дороті жила в Америці, у Канзасі. Саме там найчастіше і трапляються торнадо. Ну що, малята, вам сподобалась моя розповідь? Тоді я не кажу вам прощавайте, а кажу до побачення, бо у світі ще багато цікавого, про що мені хочеться вам розповісти.